На території Одеської області з двадцять четвертого лютого задокументовано сімдесят фактів обстрілів військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації об'єктів цивільної та критичної інфраструктури міста Одеси та Одеської області. Здійснено п'ятдесят чотири обстріли ракетною зброєю повітряного, морського чи наземного базування. Всього є в, по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури влучання задокументовано принаймні сто одинадцять ракет, без врахування тих ракет, які були збиті силами нашої протиповітряної оборони. З, також було задокументовано два обстріли внаслідок авіаційного бомбардування. Ну, мається на увазі авіація тактичного рівня, тому що основна маса обстрілів, які здійснюються, це також з застосуванням авіації, але стратегічного рівня. Сім обстрілів корабельною артилерією і також сім обстрілів та пошкоджень внаслідок застосування безпілотних літальних апаратів. За процесуального керівництва органів прокуратури області розслідуються факти загибелі внаслідок обстрілів тридцяти двох цивільних осіб, з них двох, двох дітей, та поранення дев'яноста шести цивільних осіб, з них тринадцяти дітей. <clears throat> Ви всі знаєте найбільш резонансні обстріли, які відбулися. Це обстріл Ж К «Тірас», це обстріл Сергіївці. Всі ці питання, скажімо так, я більш докладно про них ще розповім. Через обстріл зазнало пошкодження та руйнування власне майно близько тисячі мешканців Одеського регіону. Зокрема, суттєво пошкоджено двісті сорок три приватних житлових будинків та квартир, а тридцять чотири повністю. Знищено дев'ятиповерховий житловий будинок на сто шість квартир і ще понад триста двадцять чотири житлові квартири, квартири та приватні будинки пошкоджено вибуховою хвилею. Зруйновано та пошкоджено будівлі тридцяти двох баз відпочинку в прибережній зоні, що належить приватним підприємствам. Знищено нежитлові складські приміщення дев'ятнадцяти приватних підприємств, а також великий торгівельний центр, в якому зберігало майно і здійснила свою діяльність понад триста приватних підприємств. Зруйновано понад вісімдесят торгівельних павільйонів у прибережній зоні. Крім того, пошкоджено три цивільних судна і ще три судна захоплено військами Р Ф. Суттєвих пошкоджень зазнали такі об'єкти цивільної інфраструктури, як Міжнародний аеропорт Одеса, Д П Одеський нафтопереробний завод, приватні нафтогазові підприємства, підйомний міст через Дністровський лиман, приватний зерновий елеватор в місті Арциз, сім комплексів електростанцій, залізничний міст, Одеський припортовий завод, дослідне господарство Суворова і так далі. Загалом, за результатами огляду місця подій, які проводили за всіми цими фактами вчинення воєнних злочинів, вилучено понад дві тисячі чотириста уламків ракет, бомб, снарядів, у тому числі уламки заборонених міжнародними конвенціями касетних бомб. Така касетні бомби застосовувались при обстрілі селища міського типу Затока третього березня.
За кожним фактом руйнування внаслідок обстрілів проведені відповідні слідчі дії. Основне питання було на роботі правоохоронців в тому, що ми раніше з такими злочинами не зіштовхувались. Тому нам слід було насамперед опанувати методику розслідування відповідної категорії злочинів, яка є дуже специфічна. І протягом березня, в принципі, всі необхідні методичні документи, які до нас доводив Офіс Генерального прокурора, вони, ну, відпрацьовувалися, можна сказати, в польових умовах, коли безпосередньо на місцях події ми е, навчилися застосовувати все це для того, щоб потім е, не тільки в національних судових інстанціях доводити вину агресора, але і в міжнародних. Крім того, також до нас звертаються багато мешканців інших регіонів, які є переселенцями і там, де відбуваються активні бойові дії. Відповідно, по всіх цих провадженнях ми також їх реєструємо, проводимо невідкладні першочергові слідчі дії, потім ці провадження направляються за територіальною підслідністю, так сказати, в ці регіони, де безпосередньо відбувалися ці злочини. На сьогодні триває розслідування дев'яти кримінальних проваджень за фактами посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, вісім щодо державної зради, три щодо пособництва державі-агресору. Вже скеровано до суду сто десять кримінальних проваджень цієї категорії. Це мається на увазі злочини проти національної безпеки. Зокрема, до суду скеровано обвинувальні акти стосовно восьми осіб, підозрюваних у державній зраді, двадцяти чотирьох осіб, підозрюваних у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, чотирьох у несанкціонованому поширенні інформації про переміщення, скажімо так, сил оборони, і одне провадження щодо пособництва державі-агресору. За фактами колабораційної діяльності, виправдування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації учасників, у провадженні правоохоронних органів перебувало сто шістдесят чотири кримінальних провадження, до суду вже скеровано сімдесят сім обвинувальних актів, судами ухвалено п'ятдесят вісім обвинувальних вироків. Загалом, за результатами судового розгляду розслідуваних за процесуального керівництва прокурорів обласної прокуратури кримінальних проваджень вказаної категорії, наразі ухвалено дев'яносто обвинувальних вироків. Відповідно, по статтях, які я назвав, це посягання на територіальну цілісність, це глорифікація країни-агресора і військових, це пов'язано з розголошенням даних про переміщення засобів та сил оборони і так далі, в тому числі і провадження по державній зраді.
Особливої актуальності на сьогодні також, вже неодноразово я також на це звертав увагу, з'явилась така нова категорія злочинів, яка раніше, ну, не була настільки розповсюджена. Це незаконний перетин державного кордону та переправлення через кордон осіб призовного віку. В цьому році таких фактів виявлено майже в вісім разів більше, ніж в минулому році. Зрозуміла причина всього: ухилянти намагаються будь-яким чином перетнути державний кордон для того, щоб ухилитися від призову за мобілізацію. За процесуального керівництва органів прокуратури області цього року перебувало у провадженні триста п'ятнадцять таких справ, з, у яких на сьогодні тридцять п'ять осіб повідомлено про підозру, а п'ятдесят п'ять обвинувальних актів вже скеровано до суду. З них три стосовно учасників організованих груп, що діяли в указаній сфері. Судами вже ухвалено дев'ять вироків. Ну, щодо способів вчинення цих злочинів, там фантазія у відповідних ділків, вона дуже різноманітна. Від перетину кордону на плавзасобах в, по, по, по річці і закінчуючи тим, що робляться різні схованки в вантажних засобах для того, щоб перетнути. З урахуванням того, що ставки, скажімо так, для заробітку незаконних осіб, які з цим займаються, вони сягають від одної до десяти тисяч доларів, тому це такий новий вид кримінального бізнесу, з яким ми зіштовхнулися, хоча раніше там було основне питання щодо, наприклад, торгівлі наркотиками або зброєю. Сьогодні саме от це питання перебуває постійно в полі уваги. Крім того, активно також на сьогодні працюємо над виявленням і результативним розслідуванням фактів незаконного використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв, іншої безоплатної допомоги, які зараз всією країною ми збираємося для того, щоб захищати нас, нашу країну від країни-агресора. Але вже зареєстровано одинадцять кримінальних проваджень. Ми висвітлювали інформацію про те, що було направлено до суду обвинувальний акт щодо Центру гуманітарної допомоги на базі благодійної організації «Асоль», коли відповідні особи цієї благодійної організації торгували, скажімо так, майном, яке має військове призначення і яке було завезено як гуманітарна допомога, і відповідно вони реалізували на суму п'ятсот сорок сім тисяч гривень такого майна і були затримані на гарячому. Також <clears throat> повідомлено про підозру цілому ряду осіб, які розсилали листи від імені начебто керівництва Одеської обласної військової адміністрації для того, щоб Підприємці, громадяни здійснювали благодійні пожертви на користь З С У. Відповідні кошти ці особи присвоювали. Причому діяла ця група не тільки на території Одеської області, а Рівненської, Київської, Черкаської, Тернопільської, Дніпропетровської, Волинської, Івано-Франковської та міста Києва. В цьому провадженні наше розслідування триває, але воно найближчим часом вже буде направлено також до суду. Також відповідно обвинувальний акт направлено до суду щодо депутата Одеської районної ради, голови Суворівської районної адміністрації, який при закупівлі за бюджетні кошти міста здійснив незаконні витрати на суму сімсот п'ятнадцять тисяч гривень з урахуванням того, що це майно на цю суму було набагато дешевше вартувало для того, щоб його можна було, якщо покупати його, придбавати його за об'єктивними цінами. Також це провадження в суді розглядається. Також звернули особливу увагу щодо фактів роботи, скажімо так, на території України тих суб'єктів господарювання, які мають серед своїх бенефіціарів громадян Росії або Білорусі. Насамперед звернули увагу на те, в яких підприємствах найменше, скажімо так, податкове навантаження з урахуванням того, що відповідні кошти можуть, можуть виводитись за кордон для того, щоб їх використовувати на користь країни-агресора. першого серпня <clears throat> спрямовано до суду обвинувальний акт стосовно громадянина Російської Федерації Курченка, який, також ми висвітлили неодноразово це на своєму сайті, щодо нанесення державному бюджету України збитків на суму понад три мільярда гривень, які пов'язані з оборудками, з паливно-мастильними матеріалами, які ввозились в Україну начебто з метою транзиту, але насправді за підробленими документами ці уявний, скажімо так, транзит відбувався, а ці паливно-мастильні матеріали реалізовувались на внутрішньому ринку. Відповідні кошти не надходили до державного бюджету. Відповідно, в цьому провадженні арештовано все майно тих осіб, які займалися цими незаконними оборудками. І на сьогодні, в тому числі з нашими матеріалами, рішенням ер ен бе о вжиті заходи щодо блокування активів і надані матеріали необхідні для того, щоб конфіскувати це майно на користь держави. Справа розглядається в суді, вже був попереднє судове засідання, воно вона призначена до розгляду, слухається в порядку спеціального судового провадження, в процедурі так званій in absentia.
Також цілий ряд проваджень ще з цього приводу розслідується, де ми вважаємо, що є, скажімо так, незаконна діяльність з боку бенефіціарів, які є громадянами, резидентами країни-агресора. З цього приводу виявлено та накладено арешти на, різ, на, на різне майно з передачею його управління в АРМУ, АРМА, в агентство АРМА, майже на один мільярд гривень. Крім того, ну, я думаю, що також цікава ситуація всіх, яким чином відбувається динаміка злочинності з урахуванням того, що з лютого ми перебуваємо в умовах воєнного стану. Скажу так, що спочатку ми, правоохоронці, очікували, можливо, певного сплеску активності злочинців щодо вчинення різних категорій злочинів. Але в тому числі, ну, насамперед, за счет того, що були вжиті дуже суттєві контрдиверсійні заходи, ми на сьогодні фіксуємо е, дуже суттєве, навпаки, зниження рівня злочинності. Ну, для прикладу, якщо в минулому році було зафіксовано вісімдесят одне кримінальне правопорушення на десять тисяч населення, в цьому році ми фіксуємо шістдесят дев'ять. Тобто зниження, ну, суттєве. Зниження відбувається по всіх категоріях майже злочинів, які не пов'язані з агресією. Умисних вбивств менше вчинено на двадцять п'ять відсотків, кримінальних правопорушень проти волі, честі та гідності на п'ятдесят чотири відсотки, проти громадського порядку та моральності менше вчинено злочинів майже на п'ятдесят відсотків, проти статевої свободи і недоторканності особи на сімдесят два відсотки. Також е, суттєво зменшили злочини проти власності майже на тридцять відсотків, грабежів менше на п'ятдесят два відсотки, крадіжок на сорок два відсотки, в тому числі з квартир зменшення крадіжок на п'ятдесят сім відсотків, розбійних нападів на сорок чотири відсотки менше зафіксовано, вимагань на тринадцять відсотків і так далі. Але це все цифри. Головне, на що я хочу звернути увагу щодо того, що якщо злочин вчиняється, повинна бути встановлена особа, яка його вчинила, і притягнута до відповідальності. При, при тому, при всьому, при, що ми фіксуємо наявність злочинів, при цьому ефективність, скажімо так, роботи, пов'язаної з розкриттям цих злочинів, зросла. По деяких категоріях майнових злочинів розкривається до вісімдесяти відсотків. Багато в чому дійсно дають ефект дуже суттєві контрдиверсійні заходи, які на сьогодні вживаються і правоохоронними органами, і силами оборони в області.